Я їм горішки, а це дарунок від Укроборонпрома. Ну, це міна вісімдесят друга. Наскільки мені сказали, там нема ані запала, ані взривчата історія. Я вам покажу. Пусто. Ну, кажуть нібито, і тут пусто. Але дуже крутий сувенір, це реально вісімдесят друга міна, вони її дарують там якимось партнерам і так далі. І на їхню думку, створити отаку міну е, ефективну значно важче, ніж там будь-що. Вона реально це типу, ну, ну, специфічний продукт. А я люблю горішки дуже лісові, отакі, бачите? І я вирішив, що можна, ну, как би, ну, приємно з корисним. А ось у мене є дарунки, якщо що, від Центру «Омега» мені подарував. Мені запросили на День вчителя. Мене запросили на пригоди козака Карася, Центр комплексної реабілітації осіб з інвалідністю Деснянського району. Я піду на виставу двадцять четвертого числа. Ось такі, також мені подарували таку штучку від ГУРа. У нас є власний підрозділ Троя, називається Трой. п'ять гривень, водичка. Ми готуємось до зйомки щотижневого випуску репорту голови. Я зараз аналізую всі матеріали, що мені підготували. І я от зараз е, доїм оцей ще один горішок, може два. І йду працювати. Репорт. П'ятниця вечір. Дмитрик сказав, не відпустить мене, поки я це не зроблю. Погнали! О, значить, мені сказали, що наші співробітники, їхні мами співають разом зі мною «Смереко». Тому спеціально для мам наших співробітників, для всіх мам, батьків, дідусів, бабусів і всіх, кому це подобається, голова Деснянської районної державної міської адміністрації знову співає «Смереко». Ой, смереко, що ж ти там ростеш далеко? Я забув слова. Ростеш далеко, правильно? Чарівна моя смереко. О, так, я відкрию слова зараз, що не горе, щоб голова району не знав не, не, этот, наизусть цю історію. Смерека. На краю села хатина, загляда вікно смерека, в тій хатині є дівчина, та до неї так далеко.
Ой, смереко, чарівна моя смереко, чарівна моя смереко, чом ти так ростеш далеко, вийди, мила, до потічка, бачити тебе яму і так далі, друзі. Коротше, смерека супер. Нагадаю, друзі, смерека це що? Це велика сосна, це хвойне дерево. Да. Коротше, друзі, це який тиждень? двадцятий тиждень, двадцятий тиждень е, нашого з вами динамічного розвитку Деснянського району. Я, Бахматов Максим, голова Деснянської районної міста Києва державної адміністрації. Я е, маю досвід керівництва над великими проектами, ну, над великими років двадцять, просто проектами років двадцять п'ять. Отже, можу з певністю вас завірити, що Деснянський район в надійних руках, е- дуже динамічно все розвивається. Якщо є питання, ставте, будь ласка, в коментарях, обов'язково поширюйте це все, бо ваш голова щотижня звітує перед громадою. Щотижня, уявляєте собі? Я в шоці. Понеділок, двадцятий тиждень. Перше, нарада під головуванням Київського міського голови щодо вирішення оперативних питань. Пантелеєв. Я п- хочу привітати Петра Пантелеєва з тим, що він вже виконуючий обов'язки першого заступника о, Київського міського голови. Я його поздоровив, він відповів, що відповів, не можу сказати, це інтимно. Далі, постійна комісія з питань техноген, техногенної екологічної ВТ Т Н С. Комісія, звичайно, зустрічаємось, проговорюємо ситуацію, що відбувається в місті, є які проблематики по районам. На жаль, більшість проговорень це стосується результатів, пов'язаних з обстрілами країни гниль, яка нас обстрілює. Але таке життя, друзі, ми тут, ми працюємо, глава району відповідає за розвиток районів, глава районів відповідає за оборону, глава районів відповідає за стан ситуації Ж К Х. Тобто, дивіться, ну, район весь гігантський. Ми прибираємо, чистимо, гладимо, контролюємо, розвиваємо, співпрацюємо з державою і допомагаємо місту Києву ставати краще. Допомагаємо. Далі. Засідання робочої групи щодо опрацювання питань надання допомоги мешканцям міста Києва, які постраждали від терористичних атак. Так, друзі, дуже багато є мешканців, які досі не отримали якісь виплати оплат, не отримали компенсацію, не реконструйовані будинки. Наприклад, на Жилянській, де або досі будинок, це перша атака від жовтня двадцять другого року, один з перших шахедних атак прилетіло в цей будинок, воно летіло по ТЕЦі, і прилетіло також в башту сто один, і досі все стоїть розвалено. Ну, до башти ми не маємо справи, це приватна власність, а от будинок на Жилянській е- комунальна. От і досі нічого не зробили. Далі. Засідання Ради оборони міста Києва, кабінет, я не скажу, який секретний, але засідання Ради оборони міста Києва у нас є два співголовуючих, це пан Ткаченко Тимур і Кличко Віталій. Вони вдвох по своїм напрямкам проводять цю раду. Ваш голова є частиною цієї ради, во главі стола, і допомагає всім відчувати максимальний Динаміку процесу, щоб дискомфортно не сказати, динаміку процесу, отак от. Далі, в нас герой на щиті Паламарчук Олег. Друзі, ми виходимо завжди, давайте так, всі виходять під час того, як везуть героя на щиті. Ми зупиняємо район, зупиняємо червоної калини, ми зустрічаємо героя, ми дякуємо родині загиблого. Виходять всі співробітники Р Д А і всі, хто хочуть долучитися. Я виходжу завжди, коли я є в Р Д А, коли я встигаю приїхати з КАМ чи з інших нарад. Не завжди виходить спланувати, тому що зустрічання героя на щиті не прогнозовано. Далі, робоча зустріч з кадрових питань. Проговорили. Робоча зустріч з питань У З Н району. Женя Карп. Проговорили, важливо було. Робоча зустріч з питань роботи апарату. Проговорили. Робоча зустріч з питань благоустрою. Проговорили. Робоча зустріч з питань режимно-секретної служби. Проговорили. Робоча зустріч з питань будівництва. Проговорили. Ну, нормально. В мене тільки підписання документів починається о вісімнадцятій тридцять, це ж все по плану. Ну, воно ніхіра по плану не йде, зовсім трошки більше. Тобто, умовно, я не починаю підписувати документи дев'ятнадцять дев'ятнадцять тридцять. В понеділок моя робота розпочинається о шостій, шостій тридцять. От така от історія. Ну, я вам раджу. До речі, ми шукаємо, я завжди кажу, шукаємо юристів, шукаємо бухгалтерів, шукаємо взагалі людей, які хочуть допомагати району. У нас зарплата невелика, але дуже чесна. Отак. Далі йдемо. Е, Максим Олександрович жжот, сам про себе прохвалю, друзі. Тут е, е, Ф Б Троєщина, в нас є такий благодійний, це, напевно, громадське об'єднання, благодійний фонд. Плюс це активний паблік наш Троєщинський, дякую, що нас завжди підтримують. Щоб збудувати метро на Троєщину, Київ планує взяти кредит один і три мільярди євро під час повномасштабного вторгнення. Проект передбачає шість станцій, в подальшому лінію продовжить у бік Солом'янки. Який проект, які станції, звідки вийдуть, куди пойдуть, куди ти зможеш доїхати? Я хочу сказати, що нікуди. Вони хочуть, це так, проекту нема. А, оця от історія Подол, Глибочицька, нічого нема. А, є а, запланований Радянським Союзом, ще хто знає, хто так, що знаєш таке Радянський Союз? Коментаря. А, оцей мегапроект під назвою Подільський міст. Всередині цього мосту є місце під станцією метро. Ну, вони так будували, каже, ну це ж потрібно, да, тоді сорок п'ять років тому запланували. Ці дурачки, я по-іншому можу сказати, думають, о, там же ж є бетонна от эта от дира. Дира в бетоні, це частина проекту, давайте туди влупимо метро. От міст всередині метро. Оце проект. До речі, в мене є проект, якщо що, от це проект. Отут ніхіра, отут ніхіра. Тобто вони отут от планують, звідки воно поїде, вони не знають. Ну, тобто вони теоретично знають, проекту нема. Куди воно приїде, не знають, проекту нема. І отут десь всередині теоретично може бути шість станцій метро. Теоретично. Як, що, куди, ніхто не знає. А, але м, е, деньги вперед. <laughs> <laughs> Коротше, я відразу написав сразу на Марс беріть же гроші, бо реально там, ну, швидше все буде. Бо, мовно, Ілон Маск швидше полетить на Марс з цими ракетами, ніж нинішня київська влада буде спроможна щось активне велике добудувати. Якби не автострада, ніколи б ми не отримали ані Подільський міст добудований, ані аварійну частину ділянки метро Деміївська, ані спробу побудувати метро Нововиноградар. Там загалом бюджет двадцять три мільярди, я не знаю, де вони будуть його брати. Не знаю, чи платять вони зараз автостраді чи ні. Ну, до речі, окремо історію, саме ця автострада отримала підряд на ремонт, капітальний ремонт Харківського шосе. Один із наших дядя наших співроб... нашого співробітника працює на цій ділянці і говорить, нахіра там робити капітальний ремонт, це більш-менш нормально. Ну, хто скаже, що Харківське шосе аварійне? Пишіть в коментаря, я їжджу три-чотири рази на тиждень, я знаю, там, ну, ну нема такого. один і три мільярда гривень вирішили ввалити під час масштабного вторгнення. Не знаю, що встигну чи ні. Ну, друзі, от така влада. Кияни вирішили таку владу. Зараз треба киянам пояснити, що кияни, оця влада вже окей, дякую, все профукала, кияни, одуплітесь і обирайте нормального мера. Бажано десь район близько Десни має знаходитись, так, щоб була, ну, річка Десна, вона така благодатна. І той, той, та людина ж там голова, скоріш за все, ну, допоможе вам. Далі. Вівторок. Робоча зустріч по питанням благоустрою лісова була. Виїзд на фестиваль. Який фестиваль? А, фестиваль «Я молодий патріот України». Да, офігенний фестиваль, друзі. Ми зібрали зі школ людей, які хотіли, хотіли прийняти участь у цьому фестивалі. Це таке змагання, це таке, ну, я не знаю слово, ну, військова гра воно називається, Зарниця вона називалася. Я колись грав в дитячих лагерях вже Незалежної України в такі ігри. Дуже цікаво. Школи нам допомагають, дякую освіті, дякую управлінню спорту, дякую Д Ф Т Г тридцять один і його заступнику командира пану Зубку, молодець він. Я спробував себе в якості частини розрахунку П П О. Віртуальна система коштує, дай Бог пам'яті, ну воно дофіга коштує, там типу три мільйони щось таке коштує ця історія. Е, от і кулемет віртуальний, вся ця історія може тренуватися, Нацгвардія закуповує, щоб тренуватися. Клас. Все було фантастично. Далі. Зустріч з питань лікарняних всяких історій, клінік розвитку і решта. В Л К, опять же, наша тема. Далі, робота зустріч з представниками громадської ради. Ми проговорили питання, пов'язані з їхньою співпраці потенційною з всякими проросійськими кримінальними і решта людьми. Пояснили, чому це неправильно робити, в принципі, в країні, неправильно робити, в принципі, в громадській раді, і чому це небезпечно робити в будівлі РДА. Вроді би все, все зрозуміли. Далі, термінова нарада по мобільним укриттям. Вперше виділені гроші Києвом п'ятсот мільйонів гривень на мобільне укриття в місті Києва. двадцять укриттів приблизно буде встановлено в Деснянському районі. Пріоритет віддається лісовому масиву, бо там найменше забезпеченість укриттями в Києві.
Приблизно тридцять відсотків всього забезпечення, тому що раз такі мають підвали, мають глибинні метро і так далі. На Троєщині є вже сучасні будинки, тут є також більш-менш ситуація, на Лісовому ні, тому акцент буде на Лісовому. Далі, терміново кол, військова адміністрація, проговорили також, щось дуже важливо було, не пам'ятаю. Далі зустріч по нашим комунальним підприємствам. Далі робоча зустріч героїв по алеї героїв. Друзі, ми аналізуємо глибоко проблематику, не проблематику, а це питання розвитку алеї героїв. Ми плануємо її встановити в нашому районі. Ми зараз аналізуємо, що як було зроблено в різних частинах країни нашої, по різним направленням, по різним регіонам, щоб обрати оптимальний, в першу чергу, матеріал, із чого це буде зроблено, бо, на жаль, ми маємо приклади вже і в нашому районі, і в інших е, частинах України, коли обирається матеріал, і інформація про героя, обличчя, портрет починає покриватися цвіллю. Це неповага, я вважаю, маємо обирати такий матеріал, щоб такого не було. В нашій робочій групі багато людей, є дизайнери, є архітектори, є навіть ми спілкуємося з представниками спецкомбіната лісового кладовища, щоб вони нам пояснили, щоб ми не витрачали гроші, які ми будемо збирати, на речі, які не будуть гідно представляти е, героїв Деснянського району. Да, далі там буде е, концепція, далі ви будете голосувати за це, ми все вам пояснимо. Іде робота. Далі робоча зустріч по питанню благоустрою, окремо також, і от вона на вісімнадцять тридцять. Далі. Срочно в ленту. Суд відсторонив від посади керівника апарату ка ем де а пана Загуменного. Нібито, нібито пан Загуменний міг приймати участь у якихось закордонних поїздках, і нібито там було щось, якісь питання по документам і решта, решта, решта. Я вважаю, що нехай суд, прокуратура працюють над тим. Від себе я коментую, що шановний, шановний Загуменний, приблизно місяць тому півтора ви не пускали автомобіль голови Деснянської районної міської державної адміністрації на парковку ка ем де а, сказали, що місць немає, а тут хлоп, о, вас суд відстороняє, ви вдома, значить місце звільнили. Раджу на майбутнє всім чиновникам перед тим, як ви будете вступати в конфлікт з головою Деснянської районної міської державної адміністрації, думати три, бо деснянці, вони люди дуже інтелігентні і суворі. Дмитрик, правильно сказав? Бачите, чим я оріхи колов, горіхи колов? Питання є? Питання є, питань нема. Горіхи колить сам голова. Талант який, капздан. Далі, робоча зустріч з питань благоустрою. Продовжуємо по благоустрою. Далі, робоча зустріч з кадрових питань. Лісовік проговорив. Я не вдаюсь в деталі, що там відбувалося, просто що ви розуміли, дуже багато питань по кадрам, це було чудово. Далі, представлення заступників голови ер де а. Друзі, в мене з'явилися нарешті на п'ятому місяці, п'ятий місяць вже виходить, двадцять на чотири, п'ять, да. Ну, приблизно, що чотири тижні місяці, вже це, ну, чотири місяці повних, да?
П'ятий місяць роботи у мене з'явилися мої заступники. Це Пасічник Андрій та Кирило Бойко. Бойко, ви знаєте, Бойко місцевий, Бойко народився, жив, лісовий, Десна, Биківня, все знає, займається напрямками спорту, культури. Пасічник киянин, останнім часом працював в Херсонській військовій адміністрації, і саме тому ми звідти схантили, що він допомагав нам розбиратися в ситуації, що зараз є по укриттям і рештам. Чудові люди, звертаються до них, якщо що, пишіть мені. Далі, робоча зустріч з питань розірвання договору по парковці. Я запросив на цю парковку незаконну, яку очолила, спровокувала, подала заступниця Київського міського голови Старостенка Ганна Вікторівна, Г В С ми називаємо. Вона є авторкою цієї ганебної ситуації на героїв енергетиків, коли якась падла гніда людина п'яна обілечує деснянців і гостей нашого району за кеш, там є бруд, там немає місця для людей з інвалідністю, там свавілля, там якісь дивні люди, там е, іноді виникає незаконна торгівля і решта, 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 сотні порушень. Ми вже всім розказали, розказали, Усову розказали, тричі листи написали, челобітно робили, е, особисто зверталися. Я вже депутатів вивіз на місце, щоб показати, що як. Я дякую. Я дякую Михайлу Володимировичу Іщенку за що прийшов, подивився. Далі будемо планувати, що як. Я пояснив всю ситуацію, наскільки там глибина і провина цієї людини. Далі будемо розбиратися з цим. Потім навчання департаменту на Дегтярівській, не скажу де. Це пов'язано з навчаннями різних департаментів в надзвичайних ситуаціях. Отак сказав знову. Далі. Зустріч е- з питань запобігання виявленню корупції з експертом. Важливо, зустрічаємось, проговорюємо. Далі підписання документів почнеться о вісімнадцятій. Е, знову, тобто дев'ятнадцята тридцять, двадцять приблизно я вийду в середу з дому. Далі. Цікава новина з приводу того, що прокуратура через суд визнала незаконним та скасувала рішення Київради про надання в оренду земельної ділянки на Туреччині. Ну і загалом у нас таких питань по, по земельним ділянкам, я думаю, десятки, може і сотні. Це все видавалося через якісь ліві, скажімо, м'яко, конструкції схеми. Отак м'яко я кажу, так? М'яко кажу, Дмитро. І все це приводить до того, що весь район і місто Київ загалом потопає від схематозів, від корупції, від недобудов, від неведених в експлуатацію будівель, від не на балансі історії, там десятки іншого. Нема систематизації, кожен робить, що хоче, біжить куди хоче, вертикаль працює слаба, слаба дуже. Мер сильний, вертикаль слабка. Так нормально сказав? Мер як людина сильний, ну об'єктивно кажу, а як менеджер слабкий, можете йому передати, я йому завжди це кажу, він це знає з дев'ятнадцяти років від мене. Але слабкий менеджер, неефективний мер має це відчути, зрозуміти. Ну, тобто, я, наприклад, слабкий стоматолог. Я дуже, напевно, неефективний е, этот, э, отоларинголог, ну, как бы, ну, я йду і, как бы, ну, визнаю це. І приходжу і говорю: друзі, допоможіть, будь ласка, лікарі, там, з носом, з горлом, а, з зубами, а, я визнаю себе не експертом і йду до експертів. От навіть мега крутий боксер, чемпіон світу боксу, має визнати, що він не крутий менеджер, не ефективний мер, сказати: окей, друзі, тут я не розумію, допомагайте мені, покажіть мені на цифрах, що як. Ну, окрема історія, чому це не буде, але вже как би сталося, що сталося. Кияни обрали більшістю, друзі. Нагадаю, що на тих виборах друге місце зайняв представник російської партії О П З Ж. Далі. Максим Санич в ролі міцного господарника особисто перевірив, виїхав, як готується і підготовилися вже наше комунальне підприємство. На Героїв енергетиків у нас знаходиться К П ШЕУ, К П У З Н, К П керуюча компанія. Снігоуборочна техніка, техніка, місця відпочинку, місця роботи, аналітика, а, е, як це називається, аварійні служби, робота, прийом займа, заявок, все це перевірив, подивився. Реально аварійні служби дуже. Ета. Оця невеличка машинка маленька, що косить траву, вона коштує двісті тисяч євро. Да, це департамент, ну, Зеленбуд, чи як це, комунальне підприємство Зеленбуд, Київ Зеленбуд, вирішив не купити їх і подарувати. Машинки дуже круті, но, по-моєму, по-моєму, за двісті тисяч євро можна купити Ламборджині. Логічно все пояснити. Не думаю, що хтось, хто тоді купляв собі Ламборджині, вже придбав. Ну, ми користуємося, що нема варіантів. Ми типу, вже подарували, що робити, будемо користуватися. Так, зустріч робоча з питань державної таємниці. Правильно, не скажу про що. Далі, робоча зустріч господарських питань. Багато проговорюємо. Далі, заходи по двохмісячнику благоустрою. Поїхали ми з іншими головами районів по Києву. Дивилися, що там, де як, що там, де і як. Проїхалися Оболонь, проїхалися Подол. Що я потім зробив? Правильно, вийшов, поки ми на Подолі переговорювали, зайшов в Намілаку. Знайшов в Намілаку, придбав печиво собі, дітям і так далі, і поїхав на роботу далі. Ну, коли я ж буду на Подолі, хер пойми коли, а так туди все одно передала автобусом. Би под Намілаку запаркувалися. Нам на метро Шевченка виселили сквер красивий на місці незаконних мафів. І це все так сталося. Круто. Далі, підписання документів. Далі, п'ята річниця створення будинку сімейного типу. Поздоровили, подарували подарунки, окремо ще прийде пити чай. Молодці, дякую дуже тим родинам, що це роблять, дуже важливо. Далі воно було інтерв'ю, з ким не скажу, скоро побачите. Е-е, мій пост в Телеграмі, до речі, підпишися на Телеграм Бахматов діє, е- про те, що про всі затори в Києві не відповідає ніхто. Нема відповідального. Ну, тобто, ну, уявіть собі, каналізація відповідальної нема, електрика відповідального нема, а всі автобуси відповідального нема. От затори є, а відповідального нема. Але в заторах стоять мільйони людей і витрачають мільйони гривень на те, що стоять в заторах. Це небезпечно, це не корисно, але ніхто не працює над тим, щоб вони зникли. Ніхто, ну, типу, всі думають, що норм. Ні, це не норм, друзі, це неправильно. Чому нема заторів залізної дороги? Тому що там це напіввійськова організація, вам виривають ноги зразу ж.
А у нас, ну, ми зробимо. Нагадаю, що Офіс трансформації створив разом з експертами дашборд київського трафіку. Можете вбити так дашборд київського трафіку, Офіс трансформації, подивитися, це аналітичний продукт, який збирає дані по всім заторам і решта в місті Київ. Ми співпрацюємо разом з Гуглом, з Amazon Web Services і так далі. Реально ми дуже круті. П'ятниця! ТЕП та ен ес. ТЕП, ага. Це були обстріли, друзі, я нагадаю. В ту п'я-, ох, капець, це п'ятниця вночі, я не спав з другої, потім з четвертої, потім з шостої, капзда, я прокидаюсь, в мене нема світла, в мене немає інтернету, в мене ніхіра не працює, мобільна не працює, служебна тачка не завелася. Я подумав, що вообще район підготувався мощно до цієї історії, ну тобто мені повісили на баланс тачку, яка не їде там в травні. Нафіга, я не знаю. Ніхто, у всіх районах є старлінки, в нас немає старлінка. Ну нічого немає, ніхіра. А, і от ми зараз все це організували, ми готувалися до того, звичайно, не ну, що тачка нас тільки підведе, то будемо щось з цим робити. Після того, зранку, коли я все розкидав, я там вже на восьму був вже а, на районі, ми зробили зустріч, створили власну комісію а, по надзвичайним справам, проговорили всі питання, що хто робить, пункти незламності, укриття, решта, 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 що там по воді, по опаленню. Все проговорили, запустили, підписали, створили. Було далі підписання документів, далі зустріч з керівництвом одного з мегасупермаркетів з приводу розвитку, далі знову благоустрій, е, проговорювали розселення е, тимчасово переміщених, далі е, зустріч з бібліотеками, далі питання щодо організації обговорень транспортної моделі. Да, друзі, ми готуємо транспортну модель і розвиток вулиці Героїв Енергетиків, там тільки ринок фермер, там водоканал, там ШЕО, там ка пе Керуюче, там ветклініка, там е, е, фільм Є і решта, решта, решта. Це все нормально працювало. Ми працюємо разом з компанією «Промобільність» над цією транспортною моделлю, будемо вас запрошувати, долучати. Далі. Е- хтось подібний на голову Київради судитимуть, вибачайте, судитимуть екс-секретаря Київради. Отак ось. Це не арештовано, як я розумію, а судитимуть. Пане Володимир, вибачайте, що десь як, но ситуація ви просто, как би, ну, ми не знаємо, хто там ще був. Коротше, є нюанси по якимось там виплатам, все знайшли, до побачення, сотні тисяч гривень втрат. Далі, інформація знову з приводу мобільних укриттів, буде видано, буде зроблено. Далі, інформація з приводу нічних атак. Я самостійно це інформую, ми збираємо інформацію, підписуйтесь на Бахматов Діє, будемо вам допомагати напряму. Далі, отакий діалог у нас з громадою з приводу незаконної торгівлі, такі чудові люди, вони приїхали саме в той день, сорок точить, висипали, далі ми їх зачищали. Ну що, вроді би все. Я Максим Бахматов, я голова Деснянської районної міської державної адміністрації. Я обіцяв розвивати місто Київ до дві тисячі сорок дев'ятого року. Я почав дві тисячі п'ятнадцятого року, коли я став генеральним директором В Д Н Г. Отже, я тільки почав. Слава Україні! Пока. двадцятий тиждень.